На відкриття головної ялинки обласного центру житомиряни прийшли родинами зі святковим настроєм та новорічними очікуваннями.
Ми дуже раді, що зміни відбулися, великі зміни. Місто розбудовується, місто стає гарнішим, відбуваються такі свята, нас це дуже радує.
Добробуту в сім'ї, злагоди, а в Житомирі, ну, взагалі і в країні. Щоб все змінилося на краще, щоб всі діти були здорові, щоб наша влада допомагала молодим сім'ям стати на ноги, допомагали, надавали нам роботу, достойний заробіток, щоб все було саме найкраще, всі були здорові.
Запаленню ялинки передувала казкова феєрія від міського палацу культури та вогняне шоу у виконанні Житомирської фаєр-студії. Із Днем Святого Миколая та початком новорічних свят громаду привітав житомирський міський голова.
Сьогодні великий, чудовий, світлий і святий день. Сьогодні день, коли кожна дитина, я впевнений, кожен дорослий шукав під своєю подушечкою якийсь сувенір, якийсь подарунок, частинку тепла, тепла близької душі, рідної душі. Я бажаю, щоб це тепло, яке дароване нам Господом, ми його зберігали в своєму серці.
Ялину запалили під чарівні промовляння.
Вітаємо Житомир! Головна ялинка нашого міста і всієї області палає яскравими вогнями.
Свято продовжилося урочистим відзначенням кращих учнів шкіл та вихованців позашкільних закладів, які уславлюють Житомир на всеукраїнських та міжнародних олімпіадах та конкурсах. У цей час під міською радою на перших своїх пасажирів чекав новий тролейбус, зібраний працівниками Т Т У спеціально до свята.
Ну, звичайно, якщо порівнювати з новим тролейбусом, то кошти витрачені в масштабах не дуже великі, це в пределах двісті сорок тисяч. І, звичайно, хочеться подякувати усьому колективу, тим людям, які приймали участь, які його сьогодні готові показати. І дав би Бог, щоб він щасливо їздив по вулицям нашого міста.
У довершення дійства впродовж майже п'яти хвилин над майданом розривалися вогні святкового салюту. Завершення спалахів стало сигналом для старту новорічного тролейбусу, що повіз сповнених враженнями глядачів за першим маршрутом.